Сьома енергія – провідниця ідеї. У системі метаматриці долі сімка – це енергія прориву, провідництва, слідування за внутрішнім покликом. Якщо шістка творить простір, сімка виходить за його межі. Вона чує момент, коли вібрації падають, гармонія втрачається, і простір, колись живий, починає розпадатися. У цей момент вона озвучує «час іти». Це архетип лідера-візіонера. Не керівника з посадою, а провідника, що йде попереду, веде не логікою, а відчуттям. Він не завжди знає маршрут, але точно знає залишитися, значить зрадити себе. Сімка зустрічається не лише у даті сьоме число чи липень, а й у точках призначення, родових вузлах, програмах та енергіях по роках. Чим більше її проявів, тим сильніше прагнення вирушити в нове і тим важливіше відрізняти поклик душі від втечі. Перше пробудження – нуль двадцять п'ять років. Ідея більша за мене. Поклик дороги. У дитинстві сімка – це не просто непосидючість, а пошук шляху. Вона чутлива до несправедливості, до фальші, до відсутності сенсу. Їй тісно в нав'язаних ролях. Її інтуїція говорить – це не твоє місце. І навіть якщо всі ще грають у дитячий спектакль, вона вже шукає вихід. Але якщо цю інтуїцію висміють, якщо не дають права на вибір, сімка замикається і перестає довіряти собі. Друге пробудження – двадцять п'ять тридцять п'ять років, напруга відповідальності, страх бути лідером. У цьому віці сімка починає відчувати, люди дивляться на неї, її слова мають вагу, її рухи значення, але всередині сумніви. А якщо я не туди веду, а раптом помилюсь? І замість того, щоби прокладати шлях, вона починає підлаштовуватись, догоджати, контролювати, виконувати за інших. Так народжується втома. Бо провідник, що тягне всіх на собі, не веде, а буксує. Третє пробудження – тридцять п'ять сорок п'ять років. Довіра до шляху, усвідомлення ролі. Це час, коли сімка перестає грати в усе на собі. Вона розуміє, її завдання не служити всім, а тримати напрямок. Вона бачить маршрут, ставить точку на обрії і каже «йдемо туди». І навіть якщо зупиняється, аби перепочити, не втрачає фокус. Її інтуїція, компас, її присутність – орієнтир. У цей період з'являється команда – ті, хто довіряють, ті, хто здатні йти. Четверте пробудження – сорок п'ять плюс років. Провідник поколінь. Голос шляху. Зріла сімка – це та людина, до кого приходять, коли розсипався маршрут. Вона вже не веде фізично, а тримає вектор. Її фраза «ми вже тут були» повертає сенс. Її тиша сильніша за тисячу планів. Вона стала проводом між точкою, де ми були, і точкою, куди ми йдемо. Вона бачить не лише людей, вона бачить шлях. Як бути поруч із сімкою.
Довіряти, навіть якщо не все зрозуміло. Вона бачить те, що ще не стало реальністю. Не нав'язувати маршрут, вона знайде його сама і поділиться. Не вимагати звітів. Її сила в інтуїції, а не в поясненнях. Не перекладати відповідальність. Вона веде, але не несе замість. Дати їй рух. Простір без руху – смерть для сімки. Вона жива, поки йде. Поєднання з іншими енергіями. сім плюс один. Провидець-діяч. Ідея, що пробиває собою новий світ. Сімка бачить напрям. Одиниця реалізує без страху. Разом – це тандем прориву. У плюсі – сміливі дії з глибинним сенсом. У мінусі жорстке «йдемо, бо я так сказав», без відчуття моменту та людей. сім плюс два – інтуїтивний лідер. Глибоке чуття простору і моменту. Двійка зчитує поле, сімка веде. У плюсі – пророче керівництво, коли слова зцілюють, а рух веде вгору. У мінусі – втеча від ролі, страх бути видимим, бажання заховатися за чужу волю. сім плюс три – харизматичний провідник, слово, яке веде. Сімка – напрям, трійка – натхнення, разом – образ, за яким ідуть. У плюсі – лідерство через комунікацію, харизму, мотивацію. У мінусі – маніпуляція думками, завчасний виступ без ясної цілі. сім плюс чотири – лідер-системник, візія, що має фундамент. Сімка – це ідея, четвірка – це реалізація. Разом – сильний стратег, здатний збудувати нову структуру. У плюсі – стабільний прорив. У мінусі – перевантаження відповідальністю, втрата зв'язку з потоком. сім плюс п'ять – повстанець-реформатор. Шлях нових істин. П'ятірка – принцип. Сімка – рух. Разом – це боротьба за справедливість. У плюсі – глибоке реформаторство, внутрішня етика як компас. У мінусі – конфліктність, протест без змісту, саморуйнування. сім плюс шість – провідник любові. Об'єднання заради ідеї. Шістка гармонізує, сімка веде. Разом – це місія душевної трансформації. У плюсі – група, що зцілюється у русі. У мінусі – лідер-жертва, яка тягне всіх ціною себе. сім плюс сім – прорив у невідоме. Подвійна інтуїція, подвоєна потреба руху. У плюсі – бачення наперед, пророчі здібності, канал між світами. У мінусі – розрив з реальністю, вічне блукання, відчуття не з цього світу. сім плюс вісім – воїн місії. Сімка – напрям, вісімка – ресурс. Разом реалізований лідер. У плюсі – сміливе втілення високої ідеї в матерію. У мінусі – знецінення духу заради контролю й амбіцій. сім плюс дев'ять – мандрівник-служитель. Сімка веде, дев'ятка очищує. Разом це паломник із місією. У плюсі – шлях як служіння, мудрість дій. У мінусі – вічне покуття, провина за рух, втрата особистих кордонів. сім плюс десять – провідник перетворень. Сімка відчуває момент, десятка дає силу змін.
У плюсі – глибинна перебудова колективів, організацій, ідей. У мінусі – хаос, зміни заради змін, перегораючий лідер. сім плюс одинадцять – містичний лідер. Сімка чує шлях. Одинадцятка бачить образ. Разом візіонер майбутнього. У плюсі – натхненна дія, вища мета, канал духовного керівництва. У мінусі – одержимість баченням, втеча від реальності, месіанство. сім плюс дванадцять – революціонер духу. Сімка – порив, дванадцятка – жертва і відродження. У плюсі – перехід на новий рівень через трансформацію. У мінусі – самознецінення, втрата шляху, надмірне служіння без кордонів. Підсумок. Сімка – це ідея, яка хоче народитися через рух. Вона не про комфорт, вона про зміну, ризик, поклик, її слабкість, бажання зробити все самій, її дар – довіряти і йти. Вона не генерал, а пророк. Її «я не знаю куди, але знаю, що треба» не слабкість, а сила. Бо в цьому «треба» звучить голос майбутнього. Якщо сімка в тіні, вона не йде. Вона сумнівається, чекає дозволу, боїться. Але сімка без дороги – це струм без проводу, вибух чи апатія. Тож рецепт простий – зроби перший крок, і шлях відкриється. Не забудь підписатися на канал Метаматриця, і ми разом розберемо всі двадцять два аркани, які складають глибину долі. Зрозумій себе і своє призначення. Рухайся і будь людиною, яка вільна від умовностей.